2 метри залізної труби за 1500 гривень. Дорогоцінні велостоянки встановлюють в центрі Києва. Плюс іще мільйон гривень київська мерія збирається витратити на 5 велодоріжок. При цьому самі велосипедисти твердять, доріжки будуть для кого завгодно, але тільки не для них. Олександра Мітіна продовжить тему.
Офісний костюм, кросівки та спортивний велосипед. Антон намотує кола біля столичного оперного театру. Каже, чув, що тут буде велостоянка. Прийшов подивитись, де саме, і запитати, для кого.
Я не думаю, что много людей приедут на велосипеде в оперу. Нет. Однозначно нет.
Майбутню стоянку приносять двоє молодиків. Одразу наліплюють на неї зображення велосипеда для ясності.
В основном бабушки спрашивают, что это, как это, зачем это.
Метрова залізна труба і три скоби. Питання, скільки коштує така конструкція, чиновників із «Київпарксервісу» дратує.
Ми працюємо безкоштовно. Воно нікого не повинно хвилювати, коли людина працює безкоштовно.
Але ви комунальне підприємство, де ви взяли гроші на це?
Самі конструкції. А то, що ми заробляємо на інших паркувальних майданчиках, так точно, да.
На автомобільне. Але скільки така коштує парковка?
Багато коштує.
Ну скільки?
Ми вам можемо це озвучити, коли закінчимо ці роботи.
1300 гривень за одну стоянку, без урахування монтажу. Таку вартість озвучує фірма-постачальник. Прикручувати коштовний метал до асфальту чиновники не квапляться. Переносять з місця на місце, приміряють, де краще впишеться.
Вот там, где дядька стоит с камерой, мы уберем его дядьку, вот это стоит.
Півгодини роздумів і залізо прибивають до бруківки. Велосипедисти сваряться з чиновниками.
Как сюда заезжать? Ну вот там бордюр не заниженный, тут бордюр высокий, тут паркованные машины, там нет пандуса и ну вот как?
Забрали велосипед и на парковку, и все. А що вас не влаштовує?
27 велостоянок – частина масштабного проєкту мерії для власників роверів. А це його попередній, уже завершений етап. Велодоріжка на проспекті Бажана. Дві білі смуги намальовані просто на тротуарі. Велосипедів між ними тут не бачили.
Доброго дня! А як ви думаєте, що це таке?
Асфальт. Где? Что?
Там, де мали б їздити велосипеди, ходять люди і паркують автомобілі. Тут зупиняється навіть трактор самих комунальників. Олександр намагається їхати так, як накреслили чиновники. Об'їжджає смітник, маневрує між пішоходами.
Для велосипедиста це не велодоріжка, це атракціон.
Каже, швидше було б пішки.
Наші з вами гроші не потрібно було на це витрачати.
Біля метро Харківська шлях велосипедистові перекривають панчохи по 10 гривень.
Ви в курсі, що ви стоїте на велодоріжці?
У столичній мерії про панчохи, фрукти та пішоходів знають, але полишати двоколісну справу не збираються. Готують черговий мільйон гривень на 5 нових велодоріжок.
Перший раз робили велодоріжки.
А й вони не знали, що не треба там
Ось. Ні, знали. Ну, Я скажу, ми все пробуємо наші недоліки виправити і зробити нормально.
Олександр обіцянкам чиновників не надто вірить. Крутить колеса на проїжджій частині проспекту Бажана. Паркуватися збирається у себе в офісі або в квартирі. Олександра Міціна, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.